І так, друзі, зараз ми знаходимося в Яремчі, в кафе Коломийка. Зайшли ми родиною поїсти і замовили ось такий от бограч. Дивіться, це якби вважається карпатський бограч. Повинен бути дуже смачним. Зараз буду його куштувати. Угу. Так, дуже багато м'яса на таку порцію видно. Такий густий. Мені подобається. Він гостренький, такий, в міру гостренький, в міру смачненький.
Ситний, да?
Да, дуже ситний, дуже багато м'яса, картоплі. Тобто, я думаю, що цією порцією я зможу наїстися. Так, тепер скаже свою думку дружина. Подобається?
Я не хочу бограч.
Смачно, наваристий. І дуже смачно, хоча це таке звичайне кафе, да? Але смачно, гарно.
Угу. Так, тепер вареники дегустує у нас Юлька. А давай нормально, давай дегустуємо нормально. Все.
Как понять, что они из одной семьи, да?
Вареник літачок залітає прям. Ум, ну що?
Гарячий.
Я також ще зараз буду казати, що гаряче, да? Ні, нормально. Ну як, смачно? Похоже на домашнє чи ні?
Тут, що в рот, що грязними руками?
Угу. Так. Юся, що скажеш? Ти взагалі-то не їсиш вареники з м'ясом, ой, з картоплею? Подобається чи ні?
Подобається, я ем их.
Дируни з картоплею, з м'ясом. Будемо зараз куштувати. Так. Все таке, да, все таке ніжне розвалюється, що неможливо взяти. Воно ж падає все. Так, хоп. Ммм. Угу. Нічого незвичайного, просто смачно. Тоже? Давай, тримай. Сейчас. І тепер нам ще принесли вареники з м'ясом для Євки. Давай, Єва. Вони гарячі.
Хоч трошечки.
Да. А ну-ка, дегустуємо, кажемо свою думку.
Я еще мясо не съела, потому что у меня там...
Угу.
Ну?
О, ну все, втопила у сметані. Ммм, ну як тобі? Так, зараз я скуштую Євкін вареник з м'ясом. Хоп. Хоп, дивіться, як можна. Як класно треба їсти вареники. Повну ложку сметани, вареник і погнав. М-м. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Всім смачного, гарного дня, а ми їмо далі.